Декілька днів тому я вийшла на прогулянку ще на світанку до спеки і дуже зраділа, коли побачила, як дорогу перебігає великий жук. Це виявився вусач шкіряник лісовий, європейський. Цих доволі крупних жуків можна зустріти біля підніжжя дубів і грабів з кінця травня до початку жовтня. Вони активні в присмерку, і самці часто прилітають на світло. Цікаво, що дорослі жуки не живляться, а тільки паруються. А от їх лічинки розвиваються в деревині дубів і грабів та деяких інших листяних порід, заселяючи мертву деревину підземних частин стовбурів, дерев та коренів. Лічинки прокладають в стовбурах звивисті ходи, заповнені тирсою. А також можуть мігрувати в інші частини дерева або в ґрунт. Після виходу з лялечки жук протягом кількох днів набуває забарвлення і виходить на поверхню. Таким чином, життєвий цикл виду триває два-три роки.